Сьогодні середа, 1 лютого 2023 року.
Заняття «Природа». Тема заняття «Де зимують жабки». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні, як завжди, у нас дуже цікава зустріч. Ви узнаєте дуже багато цікавого. Я впевнена. Про кого ми зараз будемо говорити? Дізнайтеся, будь ласка, послухайте загадку. Не звір і не птиця. Всього боїться, половить мух і в воду плюх. Так, про кого ця загадка? Хто відгадав? Звичайно, про жабку. Так, зараз. Так, ось вона, красунечка. <laughs> Дітки, чому ви подумали, що це жабка, саме жабка? Так, воду плюх, звичайно, живе у воді та й на суші. Так. І, звичайно, вона ловить мух. Так, вона їми харчується. А що ви можете, дітки, розповісти про життя жаб? <laughs> Так, звичайно, якщо дуже мало ви знаєте, сьогодні наша зустріч і розповідь саме про це. Тому сідайте зручненько і слухайте уважненько. Жабки живуть, звичайно, у річках, ставках, озерах. Так. До співу жаб ставляться люди по-різному. Одним цей спів подобається і приносить задоволення. Ось, наприклад, в Японії жаб тримають в будинку і слухають їх. А во Франції в старовину люди змушували своїх слуг всю ніч бігати і стукати палицею по воді, щоб жаби не квакали. Ось таке може бути. Давайте, дітки, роздивимось, як же з'являється жабка. А жабка з'являється з маленьких ікринок. Подивіться на малюночок. Так. Спочатку з ікринок з'являються пуголовки, Так, головастики. Так. Потім вони виростають, у них з'являється такий хвіст, лапки, глазки. Потім вони перетворюються в таких маленьких мальків, і у них відвалюється хвостик. Згодом з'являється ось така жабка. Про це навіть загадка є. Послухайте її. Підростала, хвост ростила, сукню темною носила, зеленою стала, хвіст на весла поміняла. <laughs> Ось так. Тільки як ви розумієте вислів «хвіст на весла поміняла»? Так, звичайно, у жабки лапки як весла, так? І вона ними дуже вміло користується. І завдяки цьому вона дуже швидко і пригає, і плаває. Так. А що значить ліняє? Так, лінька – це зміна шкіри. Жабка теж ліняє, дітки. Шкіра сходить спочатку з лапок, потім з тулуба, а коли жабки від неї звільняються, то вони стають ось такими гарнюсінькими. Роздивимося, дітки, жабку. Ще раз, що ж в неї є? Давайте разом подивимось. Очі, так, голова, звичайно, тулуб, кінцівки, лапки, так? Задні і передні. Угу. І барабанна перетинка. Так, дітки, ви роздивляйтеся, а я вам буду розповідати. Скажіть мені, дітки, як ми дихаємо? Звичайно, дихаємо через носик, через ротик. Давайте з вами подихаємо через ротик. А тепер через носик. Бачите, як нам дуже добре дихається? Так? Так. А жабки дихають по-іншому. Вони в стані зимового спокою дихають не легенями, а шкірою. Ви про це знали?
Ні, і я про це не знала, але тепер будемо знати. Так, саме це допомагає їм пережити важкий і холодний час. Ну, а якщо зима у нас в Одесі видалась тепла, то жабки можуть і зовсім в зимову сплячку не впадати. Так. Ось вони які красунечки. <laughs> Так, дітки, слухаємо далі. Жаби – чудові мисливці. За ніч вони поїдають цілі хмари комарів і мошок. Ось які вони помічники людям. А деякі люди не люблять жаб. Вони вважають, якщо її взяти в руки, то на руках з'являться бородавки. По-перше, це неправда. А по-друге, навіщо жаб чіпати руками? Правильно ж? Так. Температура тіла у жабок холодніша, і наші руки, коли ми її будемо брати на руки, здаються їм гарячими, як печі. Всім відомо, що жабки живляться комарами і мухами, так? Але є, дітки, такі великі жабки, ну, вони не у нас <laughs> мешкають в тропічних країнах, мешкають такі жаби, які, подивіться, що вони їдять. Так, вони полюють. Вони полюють на риб, на маленьких жабок, на птахів, на щурів. Ось такі вони великі. Уявляєте собі? А, ось таке буває. Але, дітки, ворогів і у жаб вистачає. Хто ж ці вороги? Давайте з вами пригадаємо. Звичайно, це журавлі, чаплі, лелеки. Це птахи, які мешкають біля водойм. І, звичайно, вони там ловлять цих жабок бідних. Хто не встиг сховатися, того і з'їли. Але це природа, дітки, таке буває. Ну, що робити? Так. Дітки, жабка належить до земноводних тварин. Чому вона так називається? Давайте з вами подумаємо.
Земноводне. Земноводне. Земно. По землі вона може пересуватися, так і жити на землі. Водне. І підказуйте, звичайно ж, на воді. Жаба земноводне. Земноводна тваринка така. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яких ще земноводних ви можете пригадати? Може, в кого дома є? Так, це черепашка. Правильно. <laughs> Так. А зараз найголовніше. Як же жаба готується до зими? Жаба взимку впадає в сплячку. Як і інші тварини, вона перед сплячкою дуже добре харчується, щоб накопити великі запаси поживних речовин. Жаби зимують в компаніях, на дні водойми або де-небудь під камінням, в трухлявих пеньках, у норах гризунів. Жаби починають готуватися до зими у вересні-жовтні. Вони зариваються глибше, а то і взагалі можуть користуватися чужими притулками. Дуже часто їх можна побачити зимуючими в колодязях. Озерні жаби з пониженням температури знижують свою активність і йдуть в сплячку. Подивіться на малюнок, як жабка зарилася у піску, а зверху, подивіться, все вкрито снігом. А жабка сидить собі там, і їй тепло, вона в сплячці. Так. Трав'яні жаби зимують в поточних струмках, річках і канавах. Розміщуються трав'яні жаби біля дна, в зарослях водної рослинності або ж недалеко від берега в піску. От як ми зараз з вами і дивимось. У піску розмістилася трав'яна жабка, яка мешкає у зелені, у травичці. Необхідний для підтримки життєдіяльності організму жаби кисень находить через її шкіру, я вам вже розповідала. З настанням тепла, коли вода у водоймі, де зимувала жабка, теплішає, жаба прокидається і починає жити звичайним життям. Буває, взимку жаби вмерзають в лід, а навесні все одно пробуджуються живими і здоровими.
Ось такими веселими і посміхненими. Ось таке, дітки, заняття сьогодні було. Для мене воно було дуже цікавим. Я дуже багато цікавого узнала, коли готувалася до нашої зустрічі. Я вважаю, ви теж щось запам'ятали і будете знати, як зимують жабки. А зараз я з вами прощаюся, мої маленькі. До нової зустрічі. На все добре!